Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес Юа. Сьогодні у нас черговий випуск розпаковок Баула Укрпошти 10 посилок. Поїхали! Все в сторону і прямо так з першого пакету. Mm. Окей. Давно в нас не було таких а, предметів. Це, до речі, доволі непогано продається, і практично одразу ж в мене а, в самому самому началі ми знаходили, забирали. Тому така мишка до ПК на блютузі. Є модемчик, працюють вони зазвичай від батареїк, але батареїк в таких мишках вистачає на достатньо довгий час, тому ніякої проблеми тут немає. Окей, гривень 100, я думаю, можна за неї записати, зафіксувати і можемо відкривати наступну. Давайте ось цю. Щось доволі -таки дивне. Так, Гаманець. Якось його трохи погнуло, але ага, зразу бачимо дефектик. Так, дефектик бачимо. Така липучка трохи підшатана. Грошей немає, нічого немає, да? М -м -да -да, обичний такий, не знаю, зазвичай, хто на велосипедах їздить, той купує собі таке, щоб засунув. Воно м'яке, спокійно жмукається. Ну, в такому стані, я думаю, гривень 20 треба пишіть. Так, Посилання на групу, де можна це все придбати, в описі. Так, давайте таку велику. Чесно кажучи, достатньо очевидна штука. Ну, В плані того, що тут знаходиться всередині. Через те, що воно достатньо сильно Тому Мені дружина прийшла, сказала, так, ну тут дивись, тут взуття, можемо зараз, можеш потім. Але вона велика. Ну, Кажу, давай одразу. Так, і це у нас знову-таки якісь взагалі гігантські такі, не знаю. Жіноче взуття такий вигляд воно має на достатньо великому такому каблукові. Ну, Обичні ботинки, не знаю, нові, не нові. Як понять? Так, тут що? Made in China 25 см по стельці написано. Окей, хаус. Бренд House. Хаус house. House ми знаємо. Okay. Такий стан, такі шузи. гривень 600, ми за них можемо сміло дати замж. І замш не зачовганий ніде нічого. ну типу що під, по, по підошві, звісно, видно, що вони ношені, але в цілому в цілому виглядають доволі непогано. Так, ставимо їх трішки в бік. Ось так. Окей. І ось цю я хочу одразу відкрити. Достатньо очевидна штука. так, я тут наближу і отак розірвемо. А другий раз там вже щось схоже попадається. Але, звісно ж, ці нові. ну Видно, що їх ні разу не вдівали. Скоріше за все, що це з Алішки заказано. Але не забрали, повернули. Ну, коротше, такі достатньо мімімічні шузи для того, щоб носити вдома. За попередні давали 100, але вони були в гіршому стані, я їх поставив дешевше. За ці дамо 100 і за 100 їх, я думаю, і продамо. Достатньо прикольні такі. Окей, так о, кудись сюди положимо. Так, давайте щось поменше. Слухайте, а це вже цікаво. Так, а оце вже цікаво. А, такі бокси, і що в нас є? Мі-бенди. Мі, мі да, і вони всередині. Дивіться. Прикол. Я знаю, що як тільки вони вийшли, достатньо були популярними. Але в мене на той час вже були AirPods, я їх так і не тестував, не знаю. Ну, коротко, а такі? Раз. І що тут у нас теж є? Так, да, і тут теж, будь ласка, все в наявності. Ха, Нормально, це може коштувати грошей. Сірійники, там все є. І а, маркування ж зверху теж а, мібенди, це браслети. А це навушники. Ну коротко, Сама суть що це, якщо я не помиляюся, сяомі. Так, True, Viralus, Basic Basics. Модель на китайському. Ну, хто шарить той шари. Так, ну такі дві пари навушників. Ну, вони видно, що вони баушні. Кейс замацьорені, що один, що другий. Але хз, чи працюють, чи ді. Яких тут достати. Короче, хази, хто шарить той шари. Подивимось, ну скільки гривень по 150, я думаю, можна за них дати. Дамо по 150 гривень, а там уже, а, хай розбираються. Я просто знаю, що нові такі коштують по 900 гривень. Тому чому піні? Так, наступний пакет. Так, пусто. Та, та ти що? Я ж скучив, серйозно. Так, у нас тут годинник. Зім написано. Такий вигляд має. Реально аж заскучав. Дуже давно у нас годинників не було. Так, виглядає. Так, ну це зроблено в СССР. Тут так і написано. Так, на задній кришці нічого немає. Я так розумію, це що у нас механіка чи ні. Ну, не йдуть. Хазим, можливо, це кварц. Я так і не зрозумів. Якщо не пишеться, що це кварц, воно може бути кварцем чи ні? Окей, йдемо далі. Ціну ви побачили, ми відкриваємо наступну посилку. Так, тут щось прям якось отак треба відкривати. Ага, ага, вона і відірвалася одразу. Ну, ладно. Так, що в нас тут? Ну, такому я не дуже радий. Навушники, але дротові акції. Це одразу 20 гривень і це одразу мінус. Ладно. Це така собі знахідка. Давайте наступну. Так, і у нас тут знову годинники. Так, це в нас лучі. На кришки нічого немає. Такий вигляд вони мають. Ось так виглядають. І знову ж таки незрозуміло. Так, ну це головка працює, все крутиться, окей, але. Барс, механіка роблять, не роблять, хизи. Це як завжди. Ну, хизи. Хизи, чесно вам скажу. Не розумію. Так, окей. Відкладаємо в сторону. Ціну ви побачили. Ми відкриваємо наступну. Так. Раз. І все. Чи ні? по ідеї, так да. що це таке? Це щось новеньке. І що це? Просто фігурки? Ну я, я дивлюсь, чи... Ага. Баранівка. Окей. Стоїть. Маркування, що це баранівка якась. Ну, отакі фігурки. Я думав спочатку, що це сіль перець, типу, знаєте, пара. Але ні. Просто фігурки. Добре, окей. Подивимось, що це може коштувати і чи може воно коштувати взагалі щось. І ціну ви побачили, а ми. Ну, це у нас вже базовані такі пакети, ми знаємо, зустрічали. Тут у нас шмотки зазвичай. Так, і тут у нас. ого. Ого. Якась у нас завелика, ні? Це ж Що це ж не, чу... не, не, не чоловіча, там флірт написано. Чи чоловіча, може така бути шапка чоловіча? Хази виглядає, як жіноча, але прям така дуже велика. Окей. І, ну Це вже поменше. Але якщо розтягнути, то буде. Так, ну окей, шапки сезон, мені здається, вже закінчено. Да, чи я їх зможу продати. Але там по якісь 50 гривень а, в групу виставлю. Ціну ви побачили. Ну, я думаю, 100 гривень за 2 шапки це нормальна ціна. Так, і що, все, так? Да? Раз. Шапки 2, навушники 3, ці навушники 4, часи 1, часи 2, 5, 6. Це у нас 7, це у нас 8, 9 і 10. Так, все. Такі знахідки на сьогодні, друзі. Якщо вам щось сподобалося, обов'язково пишіть про це в. Коментарі пишіть в групу, якщо бажаєте купити всі посилання в описі. До нових зустрічей!